29 представників 10 країн світу, таких як Туніс, Єгипет, Малайзія, Китай, Марокко, Нідерланди, Німеччина, поділяться культурою та звичаями своїх батьківщин, почастують гостей національними стравами, станцюють з ними народні танці, а також заспівають народних пісень.
Тож кожен франківчанин зможе прийти і, не виходячи за межі свого міста, відчути культуру іншої країни, а також поділитися з культурою нашої країни з іншими стажерами.
Фестиваль Global Village має на меті зруйнувати стереотипи про певні культури через спілкування місцевих мешканців та іноземців. У гостей вже розвіялись певні стереотипні уявлення про Україну.
An important tool to the people to know another cultures, to make a more tolerant society and more global society.
Цей захід є дуже важливим, щоб наше суспільство і люди знали про інші культури різних країн, що в них відбувається, про їхні традиції, можливості, щоб люди ставали більш толерантнішими, щоб люди були більш відкритими до різних культур, національностей і країн, щоб не було різних стереотипів.
We need to know each other to make a world more friendly.
Джеймі приїхав на фестиваль із Китаю. Хлопцеві неабияк все цікаво. З нетерпінням хоче познайомитись із культурою України, а також представити особливості своєї. З нами радо поділився рецептом національної страви їхньої країни. Каже, вона дуже смачна і навіть схожа на наші українські вареники.
One thing I can tell is that dumplings. Maybe you don't know it, but it's pretty much like the vareniki here.
Наша традиційна страва називається демпфси. Це такі вареники з начинкою, із м'яса, овочів, також із фруктів.
Dumplings, Chinese dumplings. It's meat and vegetables inside instead of cherry or cheese. It's always meat.
В рамках фестивалю також буде відбуватись фотовиставка, на якій іноземні волонтери представлять свої фото того, що їх вразило під час мандрів Україною. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.